Всім привіт! Зараз вам представлю класну ідею для подарунку за 550 гривень. Такого ви не знайдете взагалі ніде. Це супер доступна позиція. Додивіться до кінця і потім зробите висновки для себе. Дивіться, отака машинка на пульту керування. Є пульт звичайний. Також є оцей пульт-браслет, який одягається на руку. Дитина може керувати рукою. Є звичайний пульт. Ось така вантажівка дуже хорошої якості, в якої відчиняються двері. Працює вона від акумулятора. Також особливості цієї машинки є те, що в неї можна заливати воду і вона пускає пар. Також в неї є резинові колеса. Ця іграшка доступна на гурт і доступна на роздріб. Є в трьох кольорах, які ви бачите перед собою на екрані. Ці іграшки продають в інтернет-магазинах по 1500 гривень. Я пропоную за 550. На акумуляторі два пульта йде в комплекті. Один одягається на руку як браслет, інший ви бачите перед собою у вигляді такого пістолетика. Фари також у машинці світяться. Нагадаю, машинка хорошої якості, працює від акумулятора. Є по класній доступній ціні, є гурт і є роздріб. На роздріб одна машинка коштує 550 гривень. Якщо ви бажаєте замовити, пишете мені в особисті, підписуєтеся, пишете в особисті. Буває багато коментарів, я всі коментарі можу не побачити. Машинки супер якості. Якщо бажаєте замовити, будь ласка, підписуємося і пишемо мені в особисті. Якщо не відповідає, пишемо 2-3 рази, буває багато запитів. Є супер ціна, є кількість на даний момент. Будь ласка, кому подобається, ставте лайк. Всім гарного дня!